Вітання всім, хто долучився до ефіру. Воєнні злочини, посадовці, корупціонери, кримінальні справи, що стосуються бізнесу. Про це й не тільки спілкуємося у наступні 20 хвилин. А мій співрозмовник, керівник Рівненської обласної прокуратури Андрій Максимчук. Пане Андрію, я вас вітаю. в нашій студії, Доброго дня. пане Андрію, пропоную розпочати із актуальної вже от кілька років теми теми воєнних злочинів. Обласна прокуратура, власне кажучи, займається процесуальним керівництвом в досудових розслідуваннях цих злочинів. Яку статистику маємо порівненщині? Про які саме справи йдеться, якщо так в загальних рисах? Ну, якщо говорити про кримінальні провадження, в яких обласна прокуратура здійснює про керівництво? Це е, злочини, які розслідуються службою безпеки в Рівненській області. Uh -huh. Зокрема, є такі 13 кримінальних проваджень про воєнні злочини. Це два злочини про за статтею, агресія. Це мається на увазі розслідування злочинів пов'язаних з Ракетно-ударними бомбардуваннями наших об'єктів критичної інфраструктури, ви пам'ятаєте, що піддавалися бомбардуванню нафтобази, які розташовані на території нашої області, результат яких було з подіяної як і довкіллю, так і. Житловим об'єктам, які навколо знаходилися. Mm -hmm. Також це 11 кримінальних проваджень за статтею 438 Кримінального кодексу України це воєнні злочини. Це також за фактами ракетно-дронових атак на, на об'єкти нашої критичної інфраструктури. В результаті також їх були заподіяна шкода, як об'єктам житлового фонду, громадським об'єктам, а також об'єктам критичної інфраструктури, зокрема, підстанціям, які ми знаємо, мали місце в попередніх, попередніх роках. Якщо говорити про шкоду, яка заподіяна була внаслідок цих злочинів то взагал, взагалом було знищено і пошкоджено 38 об'єктів цивільної інфраструктури також там пошкодження були завдані і медичним закладам і навчальні заклади також і це складські приміщення підприємців осіб які здійснюють підприємницьку діяльність. А також і на жаль, 13 об'єктів і критичної інфраструктури зазнали, зазнали Угу. А що можете сказати про певні особливості, тому що ну це такий специфічний вид злочину, який з'явився у нас з повномасштабним вторгненням, можна сказати, і раніше були на нашій території менше це проявлялося. Що можете сказати про особливості розслідування та підтримки державного обвинувачення порівнюючи з іншими справами, які є в прокуратурі? Бачите, військові злочини треба порівнювати, розподіляти на ті, які вчинені на окупованій території, а також на території, яка, яка підконтрольна нашій наші, наші державі. Більшості злочинів, які завдані шляхом нанесення ракетно-дронових ударів, це злочини, які вчинялися за, за допомогою засобів з території країни-агресора. Тому документ, документування НАТО складне, uh -huh. однак е слідчими служби безпеки шляхом е оперативношкових заходів і не слідчих слідчі дій про е метод, яких ми не можемо розповсюджувати гласно, звісно, вживаються заходи щодо, наприклад, е подій, які мали місце по злочинах по агресії, е шкода, де була заподіяна нашим нафтовим, е нафтовим базам. То були встановлені причетні особи. Це звичайно, це генерали з Російської Федерації, які віддавали безпосередньо накази про западіння цієї шкоди. Але знову ж таки, справи до суду можна скеровувати тільки в порядку спеціального досудового розслідування, тому що притягнути усі піки перебувають на території країни агресора, на жаль, можливо тільки в такому порядку. Угу. От якраз підвели ви до наступного мого питання. Ми дуже часто читаємо в релізах прокуратури різних прокуратур у різних регіонах і так само генеральної про заочні повідомлення, про підозру, судові вироки і тому подібне. Які шанси, яка проводиться робота так глобально, що ці люди дійсно понесуть покарання? Ну, якщо казати про саме під, е, вчинення злочинів е, і розслідування їх в порядку спеціального досудового розслідування, то під е, цей особливий порядок підпадають не всі категорії злочинів. Це визначена категорія, це злочини проти основ національної безпеки, це військові злочини, е, це злочини пов'язані з тероризмом, геноцидом, е, з непрамірними вигодами. І знову ж таки, це категорія відносно осіб, які перебувають або на, на непідконтрольній нами території окупованій, або особи, які підозрювані знаходяться на території країни агресора, або це категорія осіб, які оголошені міжнародний розшук. І, і вони е, ухиляються від органів досудового розслідування, знаючи, що е, вони піддаються законному переслідуванню за вчинення цих злочинів. Тому е, Провадження скеру забезпечується змагальний процес, оскільки в даній категорії злочину обов'язково участь захисника, оскільки сам підозрюваний не, не може відвідувати судове досудове розслідування і відповідно судове, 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 судове провадження. Тому обов'язково участь захисника, якому надається можливість захищати підпідозрювану особу, як приклад, можу сказати, що в минулому році до кримінальної відповідальності в порядку. Спеціально до слово розслідування була притягнута народна артистка України, жителька міста міста Херсона, яка була працівницею театру. І після того як окупували місто Херсон, вона перейшла на бік ворога, зайнялася колабораційною діяльністю, займала там певні посади. І в Порядку спеціального досудового розслідування нам було проведено розслідування службою безпеки. Було проведено розслідування. Ми забезпечили процесне керівництво. Вказаній особі було винесено судом вирок 10 років позбавлення волі з конфіскацією. Двох часток, двох в неї було дві квартири по певною часткою. І вироком забезпечено конфіскацію цього майна. Так, звісно, в частині виконання вироків тих осіб, які перебувають на непідконтрольній території, окупованій чи на країні Греса, ми не можемо їх реально притягнути до відповідальності, щоб позбавлення волі відповідно вони несли. Однак застосовується інший механізм додаткового покарання в частині конфіскації майна. У даному випадку. Uh -huh. Було застосовано конфіскацію майна в дохід нашої держави. Uh -huh. Ви вже заговорили про колабораційну діяльність. Ну таких людей на жаль вистачає і в нашій області. Неодноразово теж була інформація про випадки колабораціонізму. Чи тут як з цими справами ситуація? Чи вдається їх довести до реального well, вироку? Якщо пояснити, крім військових злочини, управління служби безпеки в Рівненській області розслідує також. Злочинних противоснов національної безпеки. Це державна зрада, диверсії, це колабораціонізм, це перешкоджання Збройним силам, виконання їхніх завдань. Протягом, з моменту повномасштабного вторгнення Служби безпеки з Кергону СУ за просельник Керництва Рівненської обласної прокуратури 176 обвинувальних актів. Зокрема, і в тому числі щодо колабораціонізму. Звісно, це особи, які перейшли на бік ворога, виправдовують, виправдовують законні їхні дії. Це, звісно, не лише особи, які залишились на, на території окупованій. Це особи, які, які проживають. На жаль, проживають тут і, і вчиняють такі дії. Ну, Їхні справи, я так розумію до суду доходять вони з, несуть ранські звісно в вже в цьому в вже в цьому році ми скорували 44 44 кримінальних обвинувальних актів акти до суду з яких на п'ять за фактом колабораційної mm -hmm. діяльності і особи отримують реальні міри покарання. Uh -huh. А якщо ситуація, теж є інформаційні повідомлення про те, що ворог залучає дітей ну, до так званої колабораційної діяльності, можливо. Тобто там за певні пропозиції заробити через телеграм-канали, починають фотографувати об'єкти, можливо, навіть не до кінця розуміючи, чи розуміючи, що вони роблять. Чи є на рівненщині такі прецеденти, і як з такими справами, як їх розслідують, які можливі особливості, адже це неповнолітнє? На жаль, Досить поширеним є факти, коли спецслужби країни-агресора через соціальні мережі, зокрема там телеграм-канали, залучають наших дітей до кхм, вчинення диверсійних mm -hmm. дій, до терактів, до зібрання інформації про пересування збройних сил України. Цьому році, в серпні місяці, ми викрили діяльність неповнолітнього комусь 17 років, жителя міста Запоріжжя, який на виконання спецслужб країни-агресора пробув у місті Рівне, де отримав від іншої неповнолітньої особи, яку залучили спецслужб як кур'єра, який не розумів, що, що він подальшому передає. А відповідному пакунку був саморобний вибуховий пристрій. Даний пристрій неповнолітність Запоріжжя. Розуміючи, що це таке, замаскував автомобіль, автомобіль які використовуються військовослужбовцями Збройних сил України, привів у відповідність, відповідно, встановив відеокамеру, яка все фіксов, мала зафіксувати сам вибух. Однак, завдяки роботі Служби безпеки, даний терористичний акт було припинено і особу. Особу викрито, і на, на, на даний час вона перебуває в слідчому ізоляторі за вчинення, е, за, вчинення за спроби е, готування до терористичного акту. Це от один з тих випадків про який ви згадали, але наскільки я пам'ятаю, в цьому році вже кілька було таких спроб повідомлень. Так. Е, динаміка, я так розумію, позитивна. Їх стає більше. Чи що можете сказати з цього проказати, що зрозуміти більшості використовують спецслужби, використовують наших дітей шляхом е, корисного мотиву, спонукання того, що можна підзаробити, легко підзаробити. Або інша категорія це люди, які, на жаль, підпадають під плив вживання наркотичних засобів. Таким чином їх вербують. І вони одні, пам'ятаєте, подію, яка була в минулому році біля торгового закладу Арена, коли підлітки використали. Як кур'єри, які доставили вибухівку до арени, а інший суб'єкт мав її перевезти відповідно до району управління поліції. Таким чином, країна Агресова їх використовувала. Ну, на жаль, до диверсійних і терактичних не тільки підлітків використовують. Треба сказати, що в липні місяці Служби безпеки з нашого керівництва було припинено допущено три терористичних акти. Ну, дуже прикро, що жителі нашого району Рівненського, угу. жінка, яка має четверо дітей, пішла на співпрацю з країною-агресором і принесла вибуховий пристрій в один з готельних комплексів нашого обласного центру, угу. для того, щоб вчинити відповідний терористичний акт. Люди не усвідомлюють, що в четвертий рік іде повномасштабне вторгнення країни агресора, вони сприяють. Тобто і навіть в нашій області Все. вистачає таких прецедентів. На жаль, наші області також. Так, ще е, такими е, вагомими злочинами, які теж з повномасштабною війною е, і з мобілізацією набирають тільки обертів, це на мій погляд, є ці звід злочини пов'язані із мобілізацією. Я маю на увазі як справи ухилянтів, так і справи е, військовослужбовців ТЦК, які десь перевищують свої повноваження. Е, що по цих злочинах ми маємо на рівненщині? Скільки таких справ орієнтовно і як тривають ці розслідування? Тут треба розділяти, що до компетенції э, Рівненської обласної прокуратури, яка здійснює представник керівництво, відноситься лише чинені, вчити вчинення злочини, передбачених статтею 336. Це ухилення від мобілізації, а також 332 це організація. Перетин незаконно перетину нашими громадянами державного кордону. Щодо незаконних, можливих незаконних дій працівників е, територіальних центрів комплектування, це компетенція спеціалізованої військової, uh -huh. військової прокуратури та Державного бюро розслідування. Uh -huh. Якщо Я, говорити про справи ухилянтів, якщо говорити про справу також... ухилянтів, треба також їх розділяти на тих, які допомагають людям перетнути uh -huh. державний кордон з метою ухильної відповідальності, а також Тих, які е, не хочуть виконувати свій, свій конституційний обов'язок mm -hmm. щодо захисту батьківщини, е, в поточному році до суду обласною прокуратурою скеровано е, 29 обвинувальних актів відносно осіб, які сприяли в організації незаконно перетину особам, е, які мобілізаційного віку перетину кордону та ухилення від мобілізації. Звісно, з лише мотивів, тому що mm -hmm. по іншому там не не прослідковується люди, щоб легко підзаробити і великі достатньо за, суми, суми коштів. Е, хоч, mm -hmm. хочуть е, і намагаються сприяти особам, щоб перетнути кордон. А також до суду скеровано 59 обвинувальних актів відносно осіб, які ухилилися від мобілізації. Тобто, яким надійшли відповідні бойові, були вручені бойові повістки, однак вони в той день, коли повинні були з'явитися в центр комплектування, не з'явилися. В цьому році до реальної міри покарання притягнуто 6 осіб. А є ще справи, які перебувають, я так розумію, в процесі? Е, Позиція прокурора наступна: якщо під час розгляду в судах обвинувальний акту за фактом ухилення від мобілізації, особа йде в лави збройних сил України в таких випадках mm -hmm. провадження в суді закривається в зв'язку з зміною обстановкою, тому що особа перестала такою бути як спільною небезпекою і небезпечною, і пішла виконувати свій конституційний обов'язок. Mm -hmm. Добре, дякую захисту батьківщину. Mm -hmm. Дякую. А що можете сказати про статистику справ, які стосуються корупції в держустановах, держорганах Рівненщини і ще немало цікаво, який, скажімо, відсоток. Яке співвідношення їх розкриття. Якщо казати про корупцію в органах державної влади та місцевого самоврядування, розумієте, вона завжди була в пріоритеті будь-якого правоохоронного органу, який здійснює досудове розслідування. Тому що у правоохоронців нульова толерантність до вчинення. Таких, таких злочинів взагалі до, як і загальнокримінальне, ну, але до кримінальної і корупційних злочинів це нульова толеранція цих осіб. Якщо говорити загалом в цьому році, до суду скеровано 99 обвинувальних актів. А щодо осіб, які займають, працюють в органах влади та місцевого самоврядування, 40 обвинувальних актів було скеровано до суду. Це, звісно, і міські голови, голови ага. наших територіальних громад, і, і депутати. Які разом зі спільниками за виділення, за виділення земель, за вирішення земельних питань, на жаль, отримують неправомірну вигоду. Не буду називати на загал, тому що mm -hmm, це так, порушує так. принцип презумпції невинуватості особи, поки не буде вироку суду. Однак ось 8 серпня нам було повідомлено. 26 підозр підозрів праців службовим особам як органів місцевого самоврядування, так і органів влади за фактами вчинення бюджетних правопорушень, в тому числі і корупційних. Але хотів би наголосити про викартяє, наприклад, одного, яке пов'язане з охиленням від мобілізації. Угу. На жаль, особи, які мають певні статуси. Зокрема, адвокат, будучи засновником і директором навчального закладу з метою протиправного заробітку, незаконно працевлаштовував 15 осіб, половина з яких не мала, не мала освіти на викладацьку діяльність їх викладачами, а також 110 студентів, які мали намір ухлитися від мобілізації. Адвокат разом зі спільниками нами був викритий. Задокументовано отримання ним непрамірної вигоди в розмірі більше 1,7 мільйона гривень від вказаних, вказаних осіб. І міським судом за нашим, за нашим клопотанням оборони запобіжний захід у вигляді тримання під без внесення, внесення застав. Але є випадки, коли до цієї діяльності долучаються, на жаль, і представники правоохоронних органів, і органів державної влади. Дякую вам за інформацію. Ще можу запитати з приводу мораторію на перевірки бізнесу чергового, який от з 21 липня знову працює в Україні. Як це вплине на діяльність прокуратури? Я про ті кримінальні справи, що стосуються бізнесу, які вже відкриті, або про відкриття нових? Чи якось це буде пов'язано мати вплив на вашу діяльність? Ну, всі ми знаємо, що 21 липня поточного року указом президента введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо запровадження організаційних і правових заходів по мораторії на проведення перевірок, а також безпідставно втручання органів державної влади в діяльність в діяльність бізнесу. Відкритість і прозорість правоохорон правоохоронців та органів державної влади в даному контексті є визначальною. Генеральний прокурор безпосередньо керівників обласних прокуратур поклав обов'язок щодо забезпечення мораторію, не втручання mm -hmm. в бізнес, а також притягнення до відповідальності тих, хто на це посягне. Тому що в даних в сьогоднішніх реаліях надходження в бюджет і кожна бюджетна копійка має йти на обороноздатність нашої держави. Ми провели кількісний аудит кримінальних проваджень, які, були, які стосувалися, можливо, стосувалися чи були пов'язані з суб'єктами господарювання. Станом на момент аудиту на кінець червня їх було 334 провадження. Ми переглянули, вивчили провадження, які роками лежали, і не проводились там слідчі дії, де, де, не було, де не було підстав для розслідування і втручання в діяльність суб'єктів господарювання. 126 ми таки прийняли рішення про закриття на даний час. 204 провадження розслідуються органами досудового розслідування, як і поліції, так і служби, так і ДБР, так і органами іншими, які пов'язані можливо мають пов'язані з суб'єктами господарювання. Однак лише в законний спосіб отримується інформація. У всіх провадженнях забезпечено призначення експертиз, за результатами яких ми будемо бачити, чи встановлені збитки, чи не встановлені. Тому що в більшості це провадження, які стосуються пов'язані з бюджетними коштами. Це ремонти mm -hmm. протирадиаційних укриттів, ремонти школ, харчоблоків, ремонти доріг, розслідування яких займає тривалий час у зв'язку з, з рядом експертиз: будівельно-технічних, судово-економічних. Які на жаль проводяться не не один місяць, дякую, пане Андрію, на завершення ви не відносно нещодавно на цій посаді керівника обласної прокуратури. Якою є е, ключові, якими є ключові пріоритети для вас на цій посаді, і якою є власне кажучи е, система діяльності прокуратури, в якому напрямку ми рухаємося? Знаєте, забезпечення законності, а також захист прав людей і нашої держави в області, мабуть, найвищий пріоритет, який має покладатися на прокуратуру. Якщо ми будемо ефективно виконувати функції, які покладені в органи прокуратури, ми забезпечимо законність і порядок. Також підвищення авторитету органів прокуратури і, і підвищення. Довіри громадської угу. до нас залежить тільки від самих нас і від ефективності виконання наших обов'язків. Тому, коли зібрав свій колектив, я зразу довів, що наш авторитет ми можемо підняти тільки високим рівнем якості і ефективності виконання функцій прокуратури, зрахування в тих пріоритетів, на які наголосив Генеральний прокурор. Це розслідування злочинів проти основ національної безпеки, це недопущення неефективного і нераціонального використання і розкладання бюджетних коштів. Це злочини проти довкілля, це охорона дитинства. Uh -huh. Як сказав Генеральний прокурор, діти наше все, і необхідно використовувати всі європейські стандарти по захисту їхніх прав і імплементувати наше, наше законодавство всього, в умовах всього, всього дня. Це нульова толерантність до злочинних проявів, в тому числі пов'язаних з корупцією uh -huh. в нашій області. Дякую, пане Андрій. На цьому я вам дякую за змістовну розмову за вичерпні відповіді. Дякую. Вам. А всім, хто був з нами, нагадаю, більше корисної, оперативної і цікавої інформації завжди можна знайти на онлайн ресурсах сфери. Стежте за ефіром до зустрічі.